Добрий день всім! Я вас рада вітати на своєму каналі. У нас сьогодні Великдень, чудове світле свято. Я вас вітаю, миру, злагоди, благополуччя всім нашим родинам. І єдине бажання для всіх нас, єдина мрія – це наша перемога. Ще хотіла показати великодній вінок, який ми з донькою зробили. Я анонсувала, якщо вдасться, то я покажу. І ось тепер така композиція в нас на святковому столі. Відразу я бачу, що декору мало, але вже в мене не було часу заходити в магазин. Я потім ще добавлю квіточок. І оживила я це все гілочками самшиту та туї. Робиться взагалі воно досить швидко. Із свіжо зрізаних гілочок верболозу вони закручуються, переплітаються і для цупкості зв'язуються ниточками. Я там показувала, коли в мене були покупки з магазину, які нитки. І вже потім на свій розсуд, в кого яка фантазія, прикрашаємо. Можна їх зробити і різдвяні ці віночки, і новорічні, літні з колосками, як забажаєте. І розмір можна ж робити теж більший, менший, як треба. Ще в мене є ось така плетена корзинка з крашанками. Це ще вона збереглася з дитинства мого сина. Він як був маленький, я йому купила. Ставили маленьку пасочку туди невеличку, і ми йшли до церкви святити. Ось така в мене смачна паска, щедро прикрашена. Я люблю, коли ця здоба ось така солодка. Тож будемо ласувати. І в мене ще збереглася, правда, з мого дитинства ось така маленька корзиночка. Теж вона плетена, і тут писанка дерев'яна. Я завжди теж ставлю її на стіл на Великдень. Ось така прикраса. Всім гарного тихого дня, святкового настрою в колі родини. До нових зустрічей, до побачення!